У четвер, третього жовтня, відбулася п'ятдесят восьма сесія Рокитнянської селищної ради, котра розглянула шістдесят п'ять питань порядку денного. Попередньо ці питання були розглянуті на засіданнях постійних комісій. Серед них питання комунальної власності, земельні, освіти, медицини, фінансові та інші. Провів сесію Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов. Затверджено звіт про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Рокитнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року.
Чисельність населення, зареєстровано в Рокитнянській громаді станом на перше липня двадцять четвертого року, становить двадцять вісім тисяч дев'ятсот сорок дев'ять осіб, що на сто сорок дві особи більше порівняно з першим січня поточного року. Чоловіків зареєстровано тринадцять тисяч чотириста вісімдесят три особи, жінок п'ятнадцять тисяч чотириста сорок сім осіб. На обліку податкової інспекції перебуває дві тисячі сто дев'ятнадцять платників податків, з них шістсот шістдесят одна юридична особа та тисяча чотириста п'ятдесят вісім фізичних осіб-підприємців. В порівнянні з початком року кількість платників податків збільшилась на шістдесят одиниць, в тому числі п'ятдесят дві фізичні особи-підприємці та вісім юридичних осіб. Статус безробітних мають сто шістдесят п'ять осіб, що на дванадцять осіб більше порівняно з першим січня поточного року. Із семи промислових підприємств, що працюють на території громади, чотири підприємства, згідно поданих даних, показали спад реалізації продукції в грошовому виразі порівняно з аналогічним періодом минулого року. Це ТОВ ка ес ел, ер ка де зе, о ка де зе та мисливський клуб «Гребінник». Основна причина спаду – це відсутність ринку збуту продукції, відключення електроенергії та кваліфікованих працівників. До агропромислового комплексу громади входить шістдесят три підприємства.
Депутати внесли зміни до окремих рішень Рокитнянської селищної ради, затвердили фінансовий план Рокитнянської багатопрофільної лікарні на дві тисячі двадцять п'ятий рік, внесли зміни до програми місцевих стимулів для медичних працівників лікарні на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки, затвердженої відповідним рішенням Рокитнянської селищної ради. Йшлося про призупинення діяльності Запрудянської гімназії та Маківської початкової школи. Обидва заклади належать Рокитнянській селищній раді. З цього приводу у сесійній залі розгорнулася жвава дискусія. Депутати виявили свою занепокоєність таким станом речей. Однак, як доповіла начальник відділу освіти Рокитнянської селищної ради Людмила Соболівська, ситуація пояснюється відсутністю необхідної кількості учнів у закладах та обмеженим фінансуванням в умовах війни.
Станом на тридцяте серпня двадцять четвертого року в Запрудянській гімназії залишилося двадцять три учні перших дев'ятих класів і всього п'ять класів. Нами була проведена, проведені збори трудового колективу закладу та батьківські збори учнів гімназії. Присутні були проінформовані про наповнюваність закладу класів, ознайомлені зі, зі, зі змістом постанови та особливостями організації освітнього процесу в умовах воєнного стану. До їх відома доведено, що при формульному розрахунку освітньої субвенції застосовується розрахункова наповнюваність класів, затверджена постановою Кабінету міністрів від двадцять сьомого дванадцятого сімнадцятого року. Фактична наповненість у Запрудянській гімназії п'ять-шість учнів, що є значно меншою розрахункової. Розрахункова була близько чотирнадцяти. І це призводить до неефективного використання коштів на утримання і що утримання класів є надлишковим. Середня наповненість класів у Запрудянській гімназії становить чотири і шість десятих. Батькам учнів Запрудянської гімназії було запропоновано перевести своїх дітей у Телешівський ліцей, який має ширші можливості для надання якісних освітніх послуг їх дітям та потужне найпростіше укриття для безпечного і комфортного здійснення освітнього процесу. У гімназії у Запрудянській як такого укриття ми не маємо і воно не відповідає нормам Д Б Н. Батьки прийняли рішення щодо продовження навчання їх дітей у Телешівському ліцеї, в якому з в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять третьому, двадцять четвертому навчальних роках уже навчалося сорок дев'ять учнів із села Запруддя. Аналіз кадрового забезпечення свідчить про викладання предметів непрофільними вчителями, оскільки частина вчителів розрахувалася, що в минулі роки перейшли в інші заклади із-за малої кількості годин, і предмети читали непрофільні вчителі. В Запрудянській гімназії працює дев'ять педагогів та шість обслуговуючого персоналу, шість педагогів – пенсіонери за віком, трьом решта буде надана можливість працевлаштуватися в інших закладах нашої селищної громади. На перше вересня двадцять четвертого року в Запрудянській гімназії не залишилося жодного учня згідно поданих заяв. Всі вони продовжують навчання в Телешівському ліцею. Їм забезпечено щоденний підвіз шкільним автобусом. Враховуючи викладене, відділ освіти вважає за доцільне призупинити діяльність Запрудянської гімназії Рокитнянської селищної ради.
Під час обговорення цих питань наголошувалося на збереженні освітніх закладів, адже школа для села – це основа основ. Депутати також розглянули питання про винесення на громадське обговорення проєктів рішень про призупинення юридичної особи Шарківського закладу дошкільної освіти «Ясла садок Зірочка» шляхом ліквідації та про призупинення юридичної особи Бушевського закладу дошкільної освіти «Ясла садок Росинка» шляхом ліквідації. З усіх питань порядку денного були прийняті відповідні рішення. Ознайомитися з ними ви можете на офіційному веб-сайті Рокитнянської селищної ради. Зміцнюється співпраця Рокитнянської селищної територіальної громади з благодійними фондами та співпраця благодійних фондів України з міжнародними. Знаковою у цьому плані стала передача сьомого жовтня у селищі Рокитне двох автомобілів спеціального призначення – швидкої допомоги та пожежного автомобіля для потреб Рокитнянської громади від німецьких партнерів завдяки сприянню керівника групи компаній «Синявське» Ярослава Литвина та благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина.
Ми сьогодні приймаємо з великим задоволенням і з великою вдячністю пана Сергія Ярослава Васильовича. Два автомобілі – це пожежна машина і машина швидкої допомоги. Це машини майже нові, які будуть використовуватися в нашій Рокитнянській громаді. Дані автомобілі нам сьогодні конче необхідні. Дані автомобілі будуть слугувати громаді і реагувати на будь-які надзвичайні ситуації, які будуть виникати в нашій громаді. Тому дуже вдячні за таку прекрасну допомогу.
Я сьогодні дуже щасливий, що е, маю можливість будувати своє життя на благодійному форумі. Напевно, коли ти робиш добро, до тебе приєднуються добрі люди. Тому оцей е, автомобіль ми з Юрієм Леонідовичем е, декілька разів спілкувалися на тему пожеж, а особливо сьогодні під час бойових дій ми розуміємо, що ці автомобілі повинні бути. І ми сьогодні маємо чудову пожежну дружину, да, яка в нас в нашій громаді сьогодні функціонує, забезпечує повністю все, що потрібно, але е, вони не мають того потенціалу, щоб в одну секунду зробити більше, чим можуть. І в нас була зустріч у червні місяці, яка сьогодні переросла практично в втілення цього. Ну, відповідно, інший автомобіль, він сьогодні дасть можливість рятувати людей, дасть можливість сьогодні комусь бути врятованим. Ми сьогодні змогли це втілити. І якщо наш крок дасть приклад для інших меценатів, благодійників, благодійних фондів збільшувати, ми будемо, ми будемо лише вдячні. А наша громада, вона дійсно зберігає, приумножує і цінить те, те, що є. Дякую вам.
Попередньо з метою обговорення та узгодження питання щодо налагодження тісних співпраць на міжнародному рівні відбулася поїздка до міста Дюссельдорф секретаря Рокитнянської селищної ради Юрія Шимченка.
Я, користуючись нагодою, хочу також подякувати благодійним фондам Сергію Аруїну, благодійному фонду А В П, Ярославу Васильовичу, благодійному фонду пам'яті Василя Івановича Литвина, за те, що дійсно є така підтримка, є така допомога нашій селищній раді. Дякую вам.
Слово мав представник благодійної німецької організації Сергій Аурін. Під час передачі автомобілів відбулося відзначення усіх причетних до отримання громадою автомобілів спеціального призначення від благодійників та до водіїв, котрі пригнали автомобілі з іншої країни. У період повномасштабного вторгнення міжнародна співпраця особливо сприяє покращенню життєдіяльності громади та усвідомленню того, що українці мають підтримку від світової спільноти. Ще один легковий автомобіль для медиків громади. Комунальне некомерційне підприємство «Центр первинної медико-санітарної допомоги» отримало легковий автомобіль підвищеної прохідності. Авто закуплене у рамках спільного проєкту Міністерства охорони здоров'я України та Світового банку Heal Ukraine. Він призначений для виїздів сімейних лікарів, вузькопрофільних фахівців та медсестер до пацієнтів у селах громади. Закупівля та передавання авто є одним із компонентів підтримки системи охорони здоров'я України в межах п'ятисотмільйонного проєкту Світового банку. Аби ви не залишалися наодинці з невирішеними питаннями, працює єдина ветеранська лінія за номером нуль вісімсот п'ятсот п'ять двісті сімнадцять. Міністерство у справах ветеранів України спільно з Українським Червоним Хрестом створили соціальний відеоролик. Мета – інформування ветеранів і ветеранок, які повертаються з війни, їхніх родин, сімей полеглих щодо підтримки, яку їм забезпечує держава. Наприкінці вересня дві тисячі двадцять четвертого року у Національному музеї літератури України в Києві відбулася презентація п'ятої книги з проєкту поетеси з Бородянки Ольги Фещенко «Живі історії війни» поетичної збірки «Мереживо перемоги». У цій книзі, котра містить поезії сорока семи авторів з пристоличного регіону, надруковані вірші й авторів з Рокитнянщини Наталії Ненюк, Вікторії Рибалка, Надії Бондаренко, Олени Гнатюк, Анни Ганжа-Швець, Ольги Шаравари та Алли Нечипоренко. Мереживо перемоги про пережиті авторами трагічні події на початку війни, про прагнення українського народу до волі і незалежності та бажання жити у мирі і злагоді. Аудіозаписи авторів через ку ар-коди доповнюють глибину кожного поетичного твору.
З вітальними словами до присутніх під час презентації звернулися авторка й упорядниця збірки «Мереживо перемоги» поетеса Ольга Фещенко, рецензентка книги, керівник літературно-мистецького об'єднання «Відродження» поетеса Наталія Ненюк, співредактор збірки Ірина Дубовик, художник Володимир Ребров, голова Національної спілки письменників України Михайло Сидоржевський, депутат Рокитнянської селищної ради Тетяна Лисиця та інші.
Я рахую, що без нашої мови, без нашої історії, без нашої культури, і не тільки я це говорю, всі ми говоримо про це, не може бути ні однієї нації. А ми нація сильна, ми українці, і ми маємо гордитись тим, що ми українці, і наша книга «Мереживо перемоги», вона не просто так названа. Я рахую, що ми вже в якійсь мірі перемогли. Перемогли тим, що ми стільки часу боремося. Це, скажімо, уже не рік, не два, а це сторіччя. Ми боремося за свою правду, за свою незалежність. Я дуже вдячна кожному з вас за те, що ви сьогодні в залі, за те, що ви долучилися до нашого волонтерського соціально-культурного проєкту, довірили свої вірші, довірили свої поезії, свою душу, тому що ми всі з вами пишемо душею.
Дякую пані Ользі за цей проект, за її роботу. Дякую всій команді, дякую нашим захисникам в першу чергу, що нас захищають, і ми в змозі писати, творити і сьогодні зустрітись. Велика шана і подяка кожному з нас, з них. Хочу подякувати пані Ользі віршем, не буду затримувати вас довго. Це творча натура, її поцілував Бог, тому що зроблено вже п'ять книг, це велика робота, це дуже велика робота. Ми, можливо, ще цього не усвідомлюємо, але це вже потужна праця, яка відома в цьому світі. Ця жінка теж із плоті й крові, має натруджені долоні, має родину і роботу. І про тварин ще є турбота. Живі історії війни. Проект створила не у сні. Вона у нього душу вклала, коли історії писала. Спочатку на свій диктофон, а потім на папір. Листком лягали вони в світі цім історії про біль та гріх, про напад на людей рашистів, про страх дітей, в них душі чисті, про Бородянку таку рідну і про людей, бо стали бідні, в зруйнованих своїх оселях ховалися вони по селах. Як напад цей пережили, жахливими були ці дні. Вона писала і хворіла.
Бо бо її серденько боліло, і ті страждання, крик і відчай вложила в книгу, немов вічність, щоби нащадки про все знали і ворога всі пам'ятали, щоб не було до них довіри, щоб люди знали, вони звірі, ні, не тварини, а звірюки, у крові їхні душі, руки. Вона цей біль несе в собі. Написано, щоб знали всі.
Доброго дня! Сьогодні дуже приємно знаходитись на такому чудовому заході, який е, має е, значущу силу слова, який проник е, сила великого і глибокого патріотизму. Тому, пані Ольго, я вам дякую за вашу роботу, за те, що ви сьогодні збираєте, об'єднуєте коло себе Київщину, Україну і дуже багато людей, які е, своїм словом вірять в перемогу і наближають її. Тому від Рокитнянщини, від імені її жителів, керівництва громади, прийміть цей каравай, який вирощений на полях нашої Рокитнянщини, який є символом родинного затишку, натхнення, талісманом для нових і подальших вам звершень. Даруємо вам квіти в знак ваш, нашої пошани до вас. Нехай кожна квіточка нагадує вам про ті милих діток, які сьогодні приїхали з нами, про цих чудових людей Рокитнянщини, яких ви знаєте сьогодні, які з великим натхненням і з великою вдячністю сьогодні приїхали до вас, і ми вам щиро дякуємо за це. І традиційно вже ми даруємо нашу щотижневу газету, це «Життя громади», яка виходить за підтримки Ярослава Литвина, нашого мецената. І сьогодні ця поїздка також була профінансована ним, тому найщиріші вітання від Ярослава Васильовича вам і декілька номерів для вас цієї газети. Дякую. І я також хотіла газету подарувати для музею.
Під час презентації автори збірки читали та співали свої твори, розповідали власні історії проживання подій війни. Від Рокитнянщини свої поезії прочитали Вікторія Рибалка та Анна Ганжа-Швець.
Мені дуже приємно, що мене запросили у цю збірочку, і тут є мої вірші, які я писала і про війну, і про кохання, про все. Але в цю збірочку ввійшли вірші про перемогу. Я, знаєте, я стала писати вірші, як почалася війна в чотирнадцятому році. Мені якось, ну, знаєте, я, я жила в Криму, і як захватили рашисти Крим, для мене це була така страшна подія.
І я, ну, переймалася так дуже цим. Я написала такого вірша, я вам його прочитаю зараз. Курличуть у небі ключі журавлів. Вони прилетіли з далеких країв, зраділи, побачивши рідні лани, але не впізнали своєї землі. Всі хором спитали вони вожака, де наша квітуча та щедра земля? Чому не вітають нас рідні лани? Що роблять тут танки і де трактори? Пташки не співають, мовчать солов'ї, і де наш господар не видно у дворі. Що роблять тут люди, зелені, чужі? Чому біля танків, край поля, у межі? І сумом зітхає їх батько-вожак. Я бачу, що щось в Україні не так. Весною Україна красиво цвіла і нас зустрічала, весела була. Посіяли смуток цієї весни, на землю українську прийшли вороги. Загарбати хочуть квітучу країну, незламну та горду мою Україну. Ми теж не залишимо країну у біді, погодились дружно усі журавлі. Хай кожного року по ранній весні до нас в Україну летять журавлі. Хай сонечко сяє, не буде війни, народяться діти на рідній землі.
Та довелося вже немало міст пізнати, і в дитсадочки різні я ходив, але не буду кожне місто називати. Та найдорожче в пам'яті для мене назавжди Бахмут і школа, вона мене там чекали. Мій перший клас, учителька і друзі навкруги, де рідні стіни нас малих приймали. Тут нас навчили грамоті й письму, і дзвін полинув сміх нас на перервах. Та враз Росія привела війну. Дорослі й діти всі були на нервах. Прийшла біда, страшне я що створять. Земля тряслась від вибухів гармати, а тато з мамою кордон тут боронять. І мамі діток довелося рятувати. Квітучий Бахмут, цвіт троянд, краси, таким запам'ятався до війни. Знищили все, ні світла, ні тепла. Будь проклята Росія і війна.
На завершення презентації прозвучали пісні у виконанні представників Рокитнянської громади Анни та Вікторії Харчишин, а також Іова Харчишина.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку.
Вишивала дівчина, вишивала, чорну та червону нитки брала.
Ой, та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання. Тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Встану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку. Бери, мій соколику, і не серця, будеш ти носить її коло серця. Бери, мій соколику, і не серця, будеш ти носить її коло серця.
Вишивала аж до ранку, вишивала дівчина вишиванку.
Вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала. Вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну і намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не будуть плакати, і більше не будуть.
Боятись. Мудрі, розумні дорослі, звільніть від воєнних куль, щоб тільки на свята радісні стріляв і гримів салют, а я із пісочку збудую будиночки, щоби гратись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, в ігри не можна грать, там, де йде війна, не можна квіти збирать, там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому, коли йде війна, гинуть невинні діти. Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, в ігри не можна грать, там, де йде війна, не можу квіти збирать, там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому, коли йде війна, гинуть невинні діти. Хай буде мир для України. Всі просять дочки і сини. Молитва наша Богу лине, щоб більше не було війни. Хай квітне наша Україна, твоя є золото промінь, до Бога наша пісня лине.
Йому присвячений той спів.
Поїздка до Києва стала можливою завдяки сприянню Ярослава Литвина та благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина. На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. До нових зустрічей в ефірі.